Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Ще раз вам пригадую, що одна з найближчих наших зустрічей буде присвячена відповідям на питання. Але питання, будь ласка, завдавайте у коментарях до відео чи на Facebook-сторінці Патріаршої катехитичної комісії, чи на YouTube-каналі. Крім того, що ми прочитаємо ці запитання, це водночас допомагає поширенню цих відео. І це водночас і нас мотивує продовжувати наше ділення Божим Словом. Минулого разу ми з вами говорили про постать Павла, про те, як книжник Савло став апостолом Павлом. Ми говорили про його народження у місті Тарс, про те, як він навчався у Єрусалимі у ніг Гамалиїла, про цю чудесну подію, яка визначила все його подальше життя, яка сталася у стін Дамаску. І цю подію важко назвати наверненням, бо Савло не змінив віри. Просто у Христі Ісусі вона набула нового звучання, нового значення. Про його проповіді, про те, що його проповідь спочатку зустрічалася з несприйняттям та відкиненням. Ми говорили про його три місійні подорожі. Сьогодні ж поговоримо про його послання. Ми знаємо з книги «Діянь» про те, що Павло, подорожуючи, проповідував в синагогах. Двері синагоги поволі-поволі перед ним закривались. Але утворювалася спільнота, до якої входили як юдеї, які визнавали Ісуса Воскреслого Месію, так і ті, що бояться Бога. До речі, оцей вислів, який ми зустрічаємо як в посланнях, так і в книзі «Діянь», ті, що бояться Бога. Це не просто таке побожне визначення людей, але йдеться про язичників, які зреклися віри у своїх богів, які змінили своє життя і прийняли віру в єдиного Бога, того Бога, в якого вірував Ізраїль. Не всі вони обрізувались, але вони приходили на молитву в синагогу. Їх називали тими, що бояться Бога. Прийняття таких людей до синагоги відбувалося часто через занурення у воду, по-грецьки баптизма або ж хрещення.
До речі, так само через хрещення юдея, який жив безбожно, але вирішував змінити своє життя, на знак тої переміни, на знак покаяння, він так само проходив через це занурення. І ось, власне, це занурення ми називаємо хрещенням. Після приходу Христа, Його смерті та Воскресіння, для нас хрещення стає вохрещенням і початком нового життя, як дітей Божих. І ось ті, що бояться Бога разом з юдеями, вони засновували спільноти. Часто бувало так, що Павло не встигав, не міг бути з ними достатньо довго, щоб утвердити їх у вірі, і залишав їх, але не забував про них. І так, зрештою, з'явилися листи. Ось як перші послання Павла і перші книги Нового Завіту – це послання до Солунян. Це одне з найбільших міст Македонії. Павло там проповідував, був змушений покинути Солунь передчасно. І згодом, коли до нього дійшлися чутки, що переслідування, які почались проти Солунської церкви, не згасили віру солунян, що церква навпаки зростала, то він як відповідь, як подяку пише до них листа. І велика частина того послання присвячена якраз подяки Богові за їхню віру. І так Павло почав писати листи. Не як якісь богословські твори, і тим більше, будучи побожним юдеєм, Павло би ніколи не наважився написати якусь книгу Святого Письма. Він, як і кожен юдей, вірив, що все, що людині потрібно для спасіння, воно вже дано у законі і пророках, в Торі і Небіїм. Другий момент, то що і не треба було якихось інших книг, тому що всі ті книги набувають в Христі Ісусі свого значення. Христос є сповненням всього, що там сказано, Він має другий раз прийде зі славою, і тому не потрібно чогось писати для майбутніх поколінь, тому що рання церква жила напруженим очікуванням цього приходу. І тому листи Павла – це насправді є листи, це продовження його пастирської опіки. Так, серед послань є листи, які ми називаємо пастирськими, але всі листи є пастирськими. В них ми зустрічаємось з богословом і пастирем.
Ці листи є проявом турботи Павла про ті спільноти, ще раз, дуже часто, які він покинув передчасно. В тих листах він не стільки диктує щось спільноті, скільки відповідає, спілкується. Його листи – це, можна сказати, не стільки монолог, скільки діалог. І, до речі, саме тому, щоб зрозуміти ті листи, дуже часто нам треба реконструювати той контекст. Про що він говорить, на які питання він відповідає, що відбувається. І ось ми почули, що першими листами Павла і першими книгами Нового Завіту, народженими саме з тої турботи про спільноту, це були перші послання до Солунян. І, до речі, це є надзвичайно важливо, що перші послання Павла, перший і другий до Солунян, нам нагадують про щось дуже важливе, що, на жаль, зникло зараз з християнської свідомості. От власне по них ми можемо побачити, як дуже часто християни тепер відрізняються від отих ранніх християн. Чим? Ну, по-перше, сучасні християни нічого не чекають. Для них є життя тут і тепер. Бог повинен благословляти, милувати вже у цьому житті. А друга велика відмінність, що коли ми чуємо з вами про другий прихід, про День Господній, то ми його боїмося. Натомість, власне, в перших посланнях до Солунян про другий прихід говориться як предмет радісного очікування, як те, що дає надію, як те, що робить терпіння задля віри немарними. Ну і, крім того, знову ж таки, тобто ранні християни не боялися, але чекали. Ну, зрештою, і ми в символі віри кажемо, очікуємо воскресіння мертвих і життя будучого віку, і очікуємо на те, що другий раз прийде зі славою. Ранні християни це чекали з радістю і до певної міри навіть з нетерпеливістю. Ми ж забули. А другий важливий момент, ранні християни пам'ятали, що ми перехожі в цьому світі і що ми є громадянами неба, тоді, як про це ми зараз забули. І таким чином, бачите, листи Павла, які є немовби ланкою між Христом і сучасною церквою, от вони нам нагадують про оце важливе для нашої віри, що ми є мандрівники до нашої справжньої батьківщини. І про те, що жити треба так, щоб другий прихід для нас був радісною зустріччю. Про це є перше і друге послання до Солунян.
Зазвичай листи Павло, свого роду диктував. В давнину так і для написання листів зазвичай використовували секретарів або учнів. І деколи навіть читаючи листи Павла, можна собі уявити, як Павло ходить, жестикулює. Учень то швидко записує, укладає, а згодом передає Павлу. Павло ж натомість додає, старається додати привіт власною рукою. Лист, який був записаний, він відсилається спільноті. Спільнота читає цей лист майже відразу, слухає його повністю, але не забуває про нього і час від часу перечитує. Більше, дуже часто спільнота відчуває, що в тих листах лунає не тільки голос Павла, але і голос Святого Духа. І тому цей лист зберігається, його переписується, ним обмінюються сусідніми спільнотами, і так виникає збірка послань апостола Павла за десятиліття до того, як будуть записані Євангелія. Отож, першими посланнями це є перше і друге послання до Солунян. Перше послання до Солунян говорить про другий прихід Христовий і проговорить про Воскресіння. Цей уривок ви, мабуть, чули, бо він зазвичай читається на похоронах і на заупокійних богослуженнях. Брати, я не хочу, щоб ви сумували, як ті, що не мають надії. Перше послання до Солунянам нагадує цю важливу істину, відправну точку нашої віри. Христове Воскресіння – це не одиничний факт в історії, це початок, завдаток і запевнення нашого Воскресіння. Друге послання до Солунян, воно більше говорить про те, яким повинно бути це очікування. Воно не повинно бути бездіяльним. Воно не повинно бути очікування у пустих розмовах. Але воно повинно бути діяльним. Кожен християнин повинен жити так, щоб будь-якої миті бути готовим зустрітися з Господом, але водночас мати терпіння, якщо здається, що День Господній забарився. Християнин повинен працювати власними руками, тому що церква – це спільнота ділення, і в церкві не можна бути споживачем. І тому в другому посланні до Солунян лунають слова, які багатьох зараз можуть вразити. Хто не працює, той нехай і не їсть. І тими словами Павло нас застерігає від отого поверхневого, фальшивого милосердя, яке більше шкодить, ніж насправді допомагає.
Зазвичай листи передавалися або учням, і часто ті листи несли або Тимотей, або Тит, до яких згодом Павло також напише послання. <laughs> Очевидно, почти в той час не існувало. Інколи сама спільнота посилала післанця, і саме від тих післанців Павло дізнавався і про питання, які турбують спільноту, і про стан тої спільноти. Міг часто дізнатися від подорожуючих про ту чи інакшу спільноту. І ось таким чином той лист передавався саме або через післанців, або через учнів. Наступними посланнями Павла, ймовірніше за все, є перше і друге послання до коринтян, які, скоріш за все, вібрало в себе, можна сказати, чотири послання апостола Павла. Перший лист, написаний Павлом до коринтян, він до нас не дійшов. Натомість той, що зараз ми називаємо першим, велике послання, важливе послання, воно є хронологічно другим. Церква в Коринті, вона надзвичайно нагадує сучасне християнство у сучасному світі. І в тих проблемах, в тих розколах, які були в Коринській церкві, в тому нерозумінні, як віра повинна проявлятися в житті, в тих пастирях, які проповідували не Христа, а себе, християнах, які не розуміли, що таке віра, нерозуміння того, що є таке дари Святого Духа, протиставлення і багато-багато іншого. Тобто перше послання до коринтян – це послання, яке нам зараз надзвичайно потрібне, тому що ми в ньому зустрічаємось з тими самими проблемами, з тими самими викликами, які переживаємо і зараз. І тому це велике послання, це церковне послання. І, власне, в ньому Павло говорить про те, що всі ті роздори, суперечки, які існують в церкві, мають одну причину – незнання Христа, незнання і нерозуміння того, що Бог зробив у Христі Ісусі. Саме в тому посланні він говорить про церкву як тіло Христове, говорить про дари, які даються на служіння, на ділення для розбудування цього тіла. І він, власне, саме в тому посланні говорить про те, про найбільший дар, і водночас про те, без чого всі дари тратять своє значення, саме про любов. А любов полягає в тому, щоб не собі догоджати, але бути в Христовій любові і нею ділитись. Сподіваюсь, ми згодом більш детально проговоримо про перше послання до коринтян. Це перше послання, воно не заспокоїло церкву, а навпаки багатьох обурило. Бо в тому посланні Павло церкві, яка була горда собою, яка дехто вважав себе неймовірно духовними, і він нагадує про таке церковне лицемірство, від якого церква страждає, до речі, дотепер. Тобто коринтяни судили язичників, а натомість закривали очі на велику проблему, яку навіть язичники собі не дозволяли. Один із впливових християн жив зі своєю мачухою. І ось, власне, і Павло говорить цього чоловіка усунути, уникати спілкування з ним, з метою, що він покаявся. Бо в церкві покарання мають метою, власне, терапію, уздоровлення, усвідомлення, що щось не так. Власне, дуже небезпечне лицемірство, яке не раз відбувалося на церкві, коли віруючі люди судять всіх і все, коли знають, як воно має бути, а закривають очі на непристойну поведінку когось дуже впливового християнина, який церкві щось помагає. І тому нехай Бог судить тих, що зовні, каже Павло, ми ж з вами повинні судити самих себе. Ми маємо бути нетерпимими до такого зла, хто б його не робив. І коли Павло про це пише коринтянам і нам через них, то багато хто із коринтян обурився, а хто такий є Павло, чому він про таке говорить? І конфлікт продовжився. Тоді Павло пише ще одне послання, яке, напевно, є другою частиною послання, другого послання до коринтян. Але все ж таки згодом ситуація з церкви налагодилась, і Павло пише подячного послання, в якому він так само розповідає про себе і про своє апостольство. Він не захищає себе, він захищає своє Євангеліє. Бо дуже часто, коли люди не мають аргументи, вони завжди переходять на особи. І тому Павло так захищає себе, щоб захистити ту вістку, яку він звіщає. І таким чином, це третє і четверте послання, вони ввійшли у друге послання апостола Павла до коринтян. Коли ви його будете читати, ви відчуєте, як після 10 глави 2 до Коринтян змінюється тональність Павла. І, власне, дуже важливо, що ті два послання, вони стали певним рубежем для Павла, стали певним підсумком. До речі, є надзвичайно важливо, що апостол Павло не є людина, яка створила систему, богословську систему, і все до неї пристосовує. І він прислухається, він вчиться, він роздумує. І от, власне, тобто, скажімо так, і ось ми можемо побачити, як розвивається його богословська думка. От, власне, два послання до Коринтян стали певним підсумком. Наступними посланнями є послання, в яких Павло висловлює своє Євангеліє. А саме, говорить про благодать, говорить про те, що правильні стосунки з Богом встановлює не просто зберігання різних приписів, ритуалів, але найперше довір'я до Бога. І віра в ту любов, яку він виявив через свого Сина. Віра, яка дарує нове життя. Так він напише послання до Галатів, де він знов буде писати про себе, захищаючи своє служіння і захищаючи своє Євангеліє. І де він, власне, буде говорити про оправдання вірою, про те, що справжні стосунки з Богом встановлює саме віра, наводячи як приклад Авраама. Послання до Галатів називають посланням християнської свободи. І це послання, як і наступне, подібне до нього, залишається непочутим. Ну і послання до римлян ми можемо з вами назвати Євангелієм апостола Павла. Всі інші послання, вони були написані до спільноти або людей, яких Павло знав, які знали Павла. Натомість послання до римлян це було написано до спільноти, до якої Павло збирався тільки прийти, в якій про Павла знали, але говорили різне. З другого боку, так само послання до римлян, воно написано не як відповідь на якісь проблеми, розколи, труднощі у спільнотах, але воно є позитивне, і тому Павло в ньому сформульовує, висловлює максимально послідовно, що він проповідує, в що він вірує, що ним рухає. І тому послання до римлян можна назвати Євангелієм Павла. Саме в цьому посланні він говорить про благодать, якою ми спасаємось. Якщо весь Старий Завіт можна визначити одним словом закон, то послання до римлян – це, як і весь Новий Завіт, це є благодать. Про неї ми окремо з вами обов'язково поговоримо. Тобто йдеться про те, що Бог не чекав, поки людина зміниться, щоб її полюбити, щоб її оправдати. Але Бог полюбив і Сина свого єдинородного дав, щоб людина могла змінитись. Що ми спасаємось благодаттю, ми спасаємось тою батьківською любов'ю, яку неможливо заслужити, але на яку потрібно відкритись. І без пізнання тої благодаті християнство буде тільки ще одною версією юдаїзму.
Наступні послання Павла, ймовірніше за все, написані під час численних ув'язнень, які мав апостол Павло, чи в Кесарії, чи в Римі. Ще й, як ви пам'ятаєте з минулого разу, йдеться, ймовірніше за все, про два ув'язнення Павла. Перше про те, на якому закінчується книга діянь, а друге, з якого ми з вами знаємо із передання. Отож, згодом Павло напише послання до Колосян і Ефесян, які так само подібні між собою. Послання до Колосян говорить про повноту, яку ми маємо у Христі, що ми не потребуємо іншого посередника. Послання до Колосян, воно є христологічне. І воно написано до тих християн, у яких віра звелася до якогось синкретизму, коли крім віри в Христа ще потрібно заступство різних небесних сил тощо. І послання до Колосян, мабуть, потрібно прочитати багатьом християнам, які намагаються і поєднати те, що поєднати неможливо. Бо не потребуємо іншого посередника, крім Христа. Послання до Ефесян, воно говорить про Христа і церкву. Воно говорить про церкву як містичне тіло Христове. І так само цінність цього послання є в тому, що ми дуже часто церкву сприймаємо як структуру, як установу. Тоді як не можна забувати про те, що правдивої природи ми не пізнаємо церкву без Христа. Це є тіло Христове. Вона є нареченою Христа. Через неї Бог діє в цьому світі. Це є велике таїнство. І пам'ятаєте, я вам ж говорю про Христа і церкву. І тому, власне, послання до Ефесян, воно цінне саме тим, що християнам нагадує, що церква – це не просто клуб віруючих людей. Так само вартує з ув'язнення буде написане коротеньке послання, менше ніж одна глава, це послання до Филимона. У ув'язненні Павло зустрінеться з біглим рабом Онисимом. І ось, власне, Павло знав його власника Филимона. І, власне, Павло заступається за того біглого раба і просить його прийняти. Прийняти найперше як брата. Послання до Филимона, хоча дуже коротке, але воно, власне, показує, як Євангеліє діє у цьому світі, як змінює цей світ методом закваски. Послання до Филимона називають свого роду бомбою сповільненої дії під рабством, яким був позначений античний світ. І водночас можна побачити на прикладі послання до Филимона, як отого людяність Павла, як він використовує свої особисті стосунки для проповіді Євангелія. Так само з ув'язнення апостол Павло напише послання до Филип'ян, яке може бути і одним з останніх послань апостола Павла.
І ось дуже це послання світле, це послання дуже радісно, чимось воно перегукується такою атмосферою, настроєм з Євангелієм від Луки. І ось важливо усвідомлювати цей контраст. Тобто важкі обставини, в яких перебуває Павло у ув'язненні, і та радість, та вдячність, з якою він пише до Филип'ян. Спільнота в Филипах – це перша спільнота, яку Павло заснував у Греції. Це спільнота, яка любила Павла. І про довіру, про стосунки між Павлом та спільнотою свідчить той факт, це єдина спільнота, від якої Павло приймав пожертви. І ось він користається нагодою, щоб подякувати, настановити спільноту. Це послання про радість у Христі. Постійно моліться, завжди радійте. Його можна назвати свого роду таким християнським антидепресантом. І ефект посилюється, коли ми усвідомлюємо, в яких обставинах це послання, скоріш за все, було написано. І останні послання Павла називають пастирськими, тому що в них ми бачимо Павла як пастиря, який передає своє служіння вже своїм учням. Якщо перші послання Павла, вони були ще позначені тим напруженим очікуванням другого приходу Христового, перший і другий до Солунян, то вже в тих посланнях ми бачимо з вами розуміння, що другий прихід відбудеться в історії. А тому церква потребує певної структури, певної організації, щоб дочекатися того приходу. Ми вже, якщо в перших посланнях ми зустрічаємося зі спільнотами, то, власне, пастирське послання говорить нам церкву, яка вже дуже нагадує ту, до якої ми належимо, католицьку церкву. До пастирських послань належать перший і другий до Тимотея і послання до Тита. В тих посланнях Павло звертається до тих, хто продовжить його справу, які будуть опікатися спільнотами. Він, власне, нагадує про їхні обов'язки, закликає стерегти спільноту від фальшивих вчень. А фальшиві вчення, будь-які єресі, вони завжди з'являються, коли християни хочуть, щоб все було і нічого за то не було. Будь-яка єресь, вона завжди народжується, коли людина хоче комфортної віри, яка би чого не коштувала, якого не коштувала. І для того, щоб себе виправдати, люди завжди будуть слухати радше тих проповідників, які будуть говорити про все, крім Христа. І, власне, саме тому Павло застерігає, як пастир мусить стерегти отару від вовків, він застерігає своїх учнів стерегти церкву від отаких фальшивих проповідників.
Подібна спокуса існує зараз. Одною з найбільших спокус і спотворень Євангелія – це так зване Євангеліє успіху. Якщо я вірю, Бог мене має нагородити. Якщо я страждаю, значить щось я не так зробив або бракує мені віри. І ось, власне, так само він говорить про ті небезпеки, які можуть чекати на пастиря в його служінні. Він нагадує про молитву. Він, власне, говорить пастирям про те, що вони були всім для всіх. І тут тим особливо відрізняється друге послання до Тимотея, яке є свого роду духовним заповітом. Павло усвідомлює, що на нього чекає, і він пише до Тимотея, який забарився, можливо, зі страху, і ще не прийшов до нього. Павло чекає на виконання вироку. І він сприймає свою майбутню смерть як ливну жертву, як час повернення додому, час мого відходу настав. Але, власне, він переживає за оцього ще юного пастиря. І він в другому посланні до Тимотея лишає йому свій заповіт. Все можу в тому, хто укріплює мене. До збірки Павлових послань відносять також послання до євреїв. Але це послання, воно ближче до соборних, і про нього ми поговоримо вже наступного разу. Листи Павла, вони, як ви бачите, в них йдеться про ті проблеми, які далі турбують церкву, роз'їдають церкву, руйнують церкву. І одна з причин те, що Павло, на жаль, залишається непочутим. І тому читайте листи Павла, бо слово, його слово, воно дає нам відповіді, воно нас надихає, підштовхує. І підсумуємо одним. Все залежить від того, чи ми усвідомлюємо, що Бог зробив у Христі Ісусі. Чи усвідомлюємо ми, що таке благодать.